В наших молитвах. Тому і в молитовнику є молитва за упокій дитини, чоловіка і батька. І ми це повинні пам'ятати з вами і молитися, щоб Господь давав їм всім Царство Небесне. Нехай Господь дає вам здоров'я, а ті, за яких ми сьогодні молилися, нехай <coughs> дає їм вічну пам'ять і Царство Небесне. О блаженному успінні, вічний спокій подай, Господи, душі спочилому, новоспочилому Леоніду, якому 40-й день з дня смерті молитва. Блаженні, котрі Авраам прийняв, Господи, пам'ять із роду в рід душі у блаженстві, у блаженстві перебуватимуть. Зі святими упокой, Христе, душу спочилого Леоніда. Дарував. Сам, Господи, упокой душі померлих слуг Твоїх, святіших патріархів православних, преосвященніших митрополитів, архієпископів і єпископів, у священничім, церковнім, чернечім чині Тобі послужили, будівничих святого храму цього, праотців, отців, братів і сестер, що тут і скрізь лежать поховані, вождів і воїнів, що за віру і батьківщину життя своє віддали, вірних, що в битвах, грішних в міжусобицях, тих, що згоріли, втопилися, на морозі замерзли, звірами
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліб наш щоденний дай